Допомогти людям зрозуміти можливості оформлення субсидій на оплату комунальних послуг в нових складних реаліях. Таке завдання є важливим і для місцевих адміністрацій, і для засобів масової інформації. Про це зазначив на спеціальній прес-конференції голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації Олег Гончарук. Вже з квітня зростуть ціни на послуги, але й значно збільшиться кількість тих, хто має право на державні субсидії.
Перш за все, варто зазначити, що для всіх, кому субсидії вже були нараховані у 2014 році, а таких в нашій області 36 тисяч і ще 8 тисяч додано за січень-лютий поточного року, субсидії за новими правилами будуть нараховані автоматично. Інші ж, а очікується, що тепер субсидії буде надано близько 100 тисячам громадян, повинні заповнити заяву і декларацію, які будуть надані відповідними установами разом із рахунками за комунальні послуги. Протягом 10 днів після звернення особи буде нараховано субсидію.
Той механізм отримання субсидії, який був у нас в попередньому періоді, він буде змінений, він буде максимально спрощений. Саме основне – проінформувати людей. От в даному випадку механізм прописаний чітко. Треба людям донести інформацію.
Кожне домогосподарство одночасно з рахунком для оплати електроносіїв у квітні та жовтні 2015 року отримує спрощені форми заяви та декларації для звернення за призначенням субсидій. Спрощена система, вона спрощена у зв'язку з тим, що згідно попередніх постанов людина, яка має в наявності два будинки або користується двома і більше автомобілями, зараз ця система знята. Було також обмеження, хто має право на субсидію, якщо перевищує розмір земельної ділянки. На даний час ці всі обмеження зняті. Єдине обмеження, яке стосується надання субсидії, це є одноразова вартісна покупка на суму, яка перевищує 50 тисяч гривень.
Тлумачення про те, як саме потрібно заповнити документи, буде надано в тому числі і через засоби інформації додатково. А щодо того, кому належить субсидія в нових реаліях, то розрахунок у кожному випадку проводиться окремо.
На сайті Міністерства соціальної політики є розроблений калькулятор, який автоматично розраховує приблизну суму субсидії, яку ви можете одержати. Тому всі можуть зайти на сайт Міністерства соціальної політики, знайти калькулятор, який розраховує, він закріплений у верхньому куточку, і там є тільки три організаційні моменти. В калькуляторі вноситься чисельність осіб, які проживають в господарстві, значить, зазначається дохід, який сукупний дохід сім'ї, і зазначаються витрати на житлово-комунальні послуги. І калькулятор приблизно розраховує субсидію.
Нараховуватися субсидія буде не на 6 місяців, як раніше, а на 12.
Прес-конференції передувала нарада в обласній держадміністрації за участю керівників усіх районів, соціальних служб Прикарпаття та представників підприємств тепло, газу та електропостачання.
Тематика засідання та ж сама – субсидії для населення. Голова обласної держадміністрації Олег Гончарук наголосив, що очільники регіонів несуть персональну відповідальність за донесення відповідної інформації до людей та за роботу соціальних служб у цей період. А ще тут мовилося про підготовку до Великодня. Як приклад для наслідування, Олег Гончарук відзначив Богородчанський район, де нещодавно побував і побачив чисті узбіччя та порядок у населених пунктах. До роботи закликав і інших керівників регіонів Прикарпаття.